На цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков, починаємо. Сьогодні російська армія вже двадцять шість разів атакувала позиції українських захисників, попри оголошене Кремлем тридцятигодинне перемир'я. Після нової доповіді головкома президент Зеленський повідомив, що після десятої ранку кількість обстрілів і дронових атак збільшилась вдвічі. Найактивніша російська армія на Покровському та Сіверському напрямках. На цих та інших ділянках фронту окупанти застосовують також важке озброєння. Українські оборонці фіксують кожне порушення Росією їхнього ж обі... їхньої ж обіцянки повної тиші. Всю інформацію передадуть партнерам.
Ми фіксуємо кожне порушення Росією їхньої ж власної обіцянки повної тиші на весь час Великодня і готові партнерам надати відповідну інформацію. Фактично, або Путін не контролює повністю свою армію, або ситуація доводить, що в них у Росії немає мети справжнього руху до завершення війни і їм потрібен тільки вигідний піар в медіа. Володимир Зеленський, президент України.
У Торецьку та Часовому Яру тривають міські бої, а на одній з ділянок Покровського напрямку наші захисники змусили росіян відійти. Про це повідомили в оперативно-стратегічному угрупованні «Хортиця». Крім Донеччини, росіяни атакують на Харківщині, кажуть у Держприкордонслужбі. На Сумщині ворог здійснив стрілецький обстріл позицій, які утримують українські прикордонники.
В межах Сумської області, в межах Харківщини, і, власне, по, по лінії фронту, зокрема і на Донеччині. І це те, що фіксують наші військовослужбовці, які перебувають там. Є окремі випадки на окремих напрямках застосування артилерії, десь застосовують дрони, зокрема і скиди з дронів, і еф пі ві.
Покровськ, в принципі, залишається найбільш інтенсивним, деякі дні доходить до співставного з усього, з усім іншим фронтом, але цікава, ем, цікавий елемент Покровського напрямку полягає в тому, що якраз там, е, незважаючи на те, що росіяни докладають найбільше зусиль, вони мають і найменше. Ну, в тому числі, в тому ж самому районі Котлиного і на захід від нього, вони навіть трішечки відходять назад, і це, в принципі, добре.
З боку Торецька та Часового Яру ворог суне на Костянтинівку. Місто під щоденними обстрілами. Лише минулої доби російська армія кілька разів била з авіації, артилерії, реактивних систем залпового вогню та дронами. Загинули двоє цивільних. Знімальна група каналу «Ми Україна» побувала у Костянтинівці та поспілкувалася з оборонцями міста. Репортаж Тетяни Демух.
Ми їдемо тут на швидкості.
Навколо побиті будинки, серед руїн де-ніде проходять цивільні. Костянтинівка – це місто, в яке я потрапила вперше рік тому. Мені здавалося, воно ще досить мирним. Зараз ми рік по тому з бійцями двадцять четвертої бригади, і насправді місто рівняють і кабами. Сюди долітають також і еф пі ві-дрони. Для бійців двадцять четвертої королівської бригади ми і збираємо кошти. Перш за все на комплектуючі до дронів, аби більше знищити тих, хто нищить наші міста.
Еф пі ві-дрони на оптоволокні, які окупанти все частіше застосовують, теж становлять загрозу. І залітають вони ними якомога далі. Намагаються. Да, зрозуміло, що там по ходу того, як вони летять, в посадках, в бліндажах хлопці їх збивають. Але все одно частина з них долітає сюди і намагається цілити в цивільні об'єкти, щоб наводити жах на місцевих.
Ці кадри були зроблені ще рік тому. Багацько дітей гралися на майданчиках, працювали кафе, магазини. Зараз, як повідомляє начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін, з міста вивезли всіх неповнолітніх. Одна місцина, коли крутився на триста шістдесят градусів, тут знищено якийсь завод, тут була хатина, поряд теж понівечені будинки, і цілого міста насправді мало. Але цивільні залишаються. На вулиці Курській, тут її не перейменовували, на подвір'ї будинку сидять дві жінки.
Та нічого не роблю, на пенсії сижу.
А скільки отримуєте?
Чотири тисячі.
І оце на місяць вам чотири вистачає?
Ну, гуманітарки получаю.
Каже, поки є вода, світло та газ, тому і сидить.
Нічого не працює. На вокзалі магазини то що які осталися. Можна купити там. То риби, то м'ясо кусочок. А так нічого.
В місті діє комендантська година з п'ятнадцятої до одинадцятої ранку. Тут тихо. Чути гавкіт псів, які збираються ледь не в кожному дворі. А тут, напевно, раніше був якийсь магазин взуття. Я особливо хотіла потрапити в ті місця, по яких ми ходили в перше відрядження. Це Костянтинівський вокзал. двадцять п'ятого лютого двадцять четвертого року ворог влучив сюди ракетами. Постраждали не тільки залізничний вокзал, а й магазини, будинки та вистояла церква. Зараз тут все на своїх місцях. Ми проходимо магазинчики. Це воно реально працює? Та поміж цього на вулиці Краснодарській помічаємо на стінах подяки зе ес у. Така тиха і водночас гучна через обстріли Костянтинівка тримається.
Ми ж їдемо далі на околиці Часового Яру до бійців двадцять четвертої бригади. Далі ми покажемо матеріал, який зняли напередодні.
Вони ж повністю напрямок, де ми стоїмо, вони вже заявили, що вони його повністю взяли. Тобто, що вже все, що там вже їхні, оті їхні рагулі просто туди йдуть, бо вони вже вірять, що там стоять їхні війська, там ці Тіхони, Нікіти, не знаю, які в них там ще ті імена є, коротше. І приходять, а там стоять наші пацани, і це їх там просто вбивають.
Вже великими групами на штурм не йдуть, каже комбат, але й малими далеко не забігають. За кожним їхнім рухом стежать з дронів і влучно потрапляють в ціль.
Артилерії це на зараз це найшвидше враження. Тобто ми швидко приступаємо до ведення вогню, тримаємо противника, ну далі даємо час підлетіти Б П Л А і точно вразити.
Тому дронів потрібно багато. Ось саме отримали чергову партію від волонтера, який збирає їх сам вдома і передає на фронт. З Донеччини Тетяна Демух та Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
І після оголошення Путіним так званого перемир'я російська армія на Херсонщині вбила п'ятдесятисемирічного жителя Станіслава. Напередодні ввечері село зазнало комбінованої атаки, а в Урожайному безпілотник поцілив у цивільне авто. На Запоріжжі дрон атакував легковик у селі Приморське, сорокадворічний водій поранений. Дніпропетровщину росіяни атакували безпілотниками та з реактивних систем залпового вогню. У Великомихайлівській громаді пошкоджені сім приватних будинків, зачепило і лінію електропередачі. Тут без постраждалих. Четвертий Великдень в умовах повномасштабної війни. Як військові та капелани на фронті підтримують великодні традиції, бачила наша знімальна група. Далі без коментарів.
Ми сьогодні освячуємо сім тисяч великодніх пасок для наших хлопців, захисників.
Благословляється, освячується.
Паски ці, окроплення цією святою водою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословляються, освячуються паски ці, окроплення святим і Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
У мене всі молитви заключаються в подяці за те, як складаються обставини, і що я живий, здоровий, і він дає мені сили йти далі.
Для мене всі, всі, хто сьогодні в цей час одягнув військову форму, вони є героями, вони є тими, завдяки кому ми ще маємо свободу, незалежність. Благослови нашу неньку Україну, звільни її від ворога і дай нам, Господи, милість Твою в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Головне завдання капелана на війні – бути поруч з нашими бійцями, підтримувати їх молитвою, але не тільки молитвою, але й справами.
Україна вимагає вибачень від американського телеканалу Fox News за те, що в ефірі позначили Київ російським. Напис з'явився під час трансляції Великодньої служби. Згодом позначку прибрали, але речник української ем зе ес Георгій Тихий в соцмережі X написав, якщо це була помилка, а не свідома політична заява, слід розслідувати, хто її зробив. Готуються чергові обміни військовополоненими. Про це розповів в ефірі нацмарафону представник української розвідки Андрій Юсов. Він зазначив, що останнім часом росіяни охочіше йдуть на обміни, однак робота координаційного штабу все одно лишається складною через підступність ворога. Передвеликодній обмін теж кілька разів переносили, повідомив Юсов. Серед повернених українських захисників є важкохворі і важкопоранені. Стан багатьох незадовільний через запущені хвороби і неналежне лікування у російських в'язницях. Нині звільнені отримують необхідну медичну допомогу. З російського полону повернули двісті сімдесят сім захисників. Це переважно молоді люди, народжені після двохтисячного року. Більшість зі звільнених – оборонці Маріуполя.
Один з найбільших за період повномасштабного вторгнення, всього шістдесят третій від початку повномасштабної війни Росії проти України. Цей обмін готувався довго. Він, можна сказати, що були терміни декілька разів посувались, але, безумовно, і Воскресіння Христове, і Великдень було додатковим фактором, щоб цей обмін відбувся, і <clears throat> українці, ну, але зрештою і полонені окупанти поїхали до себе додому.
У Львові витратять майже тридцять мільйонів гривень на безбар'єрність цьогоріч. Як подати заявку, аби пандус чи ліфт встановили саме у вашому будинку, з'ясовувала Олександра Стасишин.
Тут, як бачите, я ну, просто йду собі. Мені не треба оце напрягатись по сходам.
На протезах обох ніг Сергій демонструє переваги пандуса біля свого будинку. Пригадує, на його встановлення подали заявку через О С Б Б, а коли служби приїхали монтувати конструкцію, сусіди вийшли на бунт.
Як має приїхати нормальний мешканець будинку, як він має розпакувати хоча б щось, якщо він приїзд до цієї квартири?
На захист пораненого військовослужбовця стала чи не уся країна. У соцмережах вгамовувати мешканців приїжджала і влада. Конфлікт, врешті-решт, залагодили.
Може, для декого це на перший погляд здається якимось габаритним адороболом, але ж воно зручне, то багато хто користується. Взагалі ходити на протезах – це, в принципі, важко. Дома зазвичай шістдесят-сімдесят відсотків часу я пересуваюсь на, на, на возику, на кріслі колісному.
Спеціальний зовнішній ліфт коштом міста встановили і у цьому столітньому будинку у середмісті Львова. Тут проживають двоє людей, які не можуть ходити через хворобу. До того, зізнається пан Олександр, чотирнадцять років кожна прогулянка чи візит у магазин до лікаря був випробуванням.
На задньому місці спускався по, Там по лестниці спускався, а жінка спускала коляску то. Знімали акумулятори, знімали, все то спускали на своїх руках. А вже коли зробили той ліфт, набагато, набагато легше. Виїжджаю сам.
Майже дев'яносто об'єктів у Львові зробили безбар'єрними за минулий рік. Це не лише житлові будинки, а й освітні та медичні заклади. Вперше в програму включили і храм, де від початку повномасштабного вторгнення відспівують полеглих на війні.
Це є сходи. Люди можуть сміло, парафіяни собі заходити з храму, виходити. Але в один момент ці сходи перетворюються в платформу ліфту. Воїн під'їжджає, натискає на кнопку, ці сходи опускаються, він сам піднімається. Тобто без будь-якої сторонньої допомоги ми дуже так довго підбирали, щоб не знищити саму пам'ятку архітектури.
Робити місто інклюзивним – потреба часу, зізнаються ветерани, і воно має бути доступним не лише для галочки.
Важко. Половина пандусів, яких є, більше, напевно, половина, вони навіть не годяться для того, щоб... Тому що вони створені, напевно, для тих, хто не сам має заїхати на пандус, а його мають завести на пандус. Але має бути так, щоб ти був самостійним.
У списках на безбар'єрність у дві тисячі двадцять п'ятому році уже є вісімдесят об'єктів. На їх облаштування заклали двадцять сім мільйонів гривень. Аби скористатися програмою, достатньо подати заявку через ЦНАП.
Є моніторингові групи, які виїжджають на місце, обстежують цей будинок, спілкуються з, власне, заявником, говорять про те, яким чином можна облаштувати підйомник чи пандус, що краще. Пандус має бути відповідних норм і стандартів.
Також ведуть перемовини із підприємцями, аби теж робили свій бізнес доступним для усіх.
Роботи ще дуже багато, тому що е, ці радянські спадки, ну, тут зовсім не інклюзивно.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Виборола дві золоті медалі на чемпіонаті світу з легкої атлетики. І це у п'ятдесят сім років. Світлана Сорочук змагається у метанні диска та штовханні молота. Тренується атлетка самотужки. У професійний спорт повернулася після п'ятдесяти. З того часу щороку привозить додому медалі. Та каже, попри здобутки, досі стикається з непорозумінням з боку оточення. Коли планує завершувати спортивну кар'єру, розповіла нашій Софії Москаленко.
Зважує ядро у руці, робить півоберта, штовхає снаряд на дванадцять з половиною метрів і залишає позаду суперників з усього світу.
Світлана Сорочук.
З цьогорічного чемпіонату світу, що пройшов у штаті Флорида, дніпрянка Світлана Сорочук привезла дві золоті медалі – за штовхання ядра та метання диска. І це у п'ятдесят сім років.
Що хотілося, щоб ще раз пролунав гімн нашої країни.
Каже, могла б і краще, та підвела погода. Коли настала черга метати диск, розпочалася злива.
Був круг у воді, це дуже слизько, треба концентруватися на те, щоб не впасти. Коли береш диск в руки, він вискальзує з рук. Тому я брала полотенце, швиденько витирала диск, викидала рушник і зараз же метала.
До двадцяти п'яти років Світлана мала професійну кар'єру легкоатлетки, та потім поринула у материнство і залишила змагання, аж поки у п'ятдесят років не поїхала на свій перший чемпіонат світу серед майстрів.
Перші дві нагороди, вони були срібна і бронзова, але вони для мене були на, як золота. Всі ці роки без нагород я не, не поверталася.
Нині у здобутку легкоатлетки самих лише золотих медалей уже десять. Тренується п'ять разів на тиждень, щонайменше по три години. Світлана сама собі стала за найсуворішого тренера і щоразу намагається збільшити навантаження, аби показати кращий результат.
Звісно, тяжко, тому що коли ти дивишся на себе збоку, тобі видні ті помилки, які ти робиш, маленькі дрібнички, це вже веде до зменшення результату.
Попри усі здобутки, і досі стикається з критикою з боку однолітків.
Запитували, і воно тобі ото потрібно. Ну так, потрібно. Заздрість. Або ще я так думаю, що це лінь працювати над собою, тому що це дуже важливо.
Нині легкоатлетка готується до чемпіонату Європи, який відбудеться у жовтні. Там сподівається взяти медаль ще й у метальному багатоборстві.
Доки буде мені здоров'я дозволяти, доки я планую виступати.
З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Юлія Галушка та Олег Білецький далі продовжать. До зустрічі.